Рейки вузької колії використовуються для будівництва зовнішніх та внутрішніх вузькоколійних шляхів. У першому випадку залізничне полотно прокладається біля однієї бази чи підприємства. Їх застосовують для підвезення сировини та відвантаження готової продукції вагонетками. Також залізнична рейка вузької колії використовується для влаштування та ремонту підземних колій шахт та копалень. Під зовнішніми вузькоколійними коліями передбачається залізничне полотно між підприємствами, складами, пристанями. Скорочена міжосьова відстань дозволяє заощаджувати на шпалах. Легка вага колійної конструкції дозволяє знизити вимоги до баластної подушки та укладати колію на слабких ґрунтах. Роботи з прокладання колії проходять швидше, що скорочує термін будівництва. Можна відмовитися від пристрою насипу, стає можливим монтувати криві невеликого радіусу. За замовленням звертайтесь до менеджерів М С К «Трансбуд».